Всім доброго дня. Хочу зробити відео на свій невеличкий розпродаж. Зібрав всі речі, що мені не потрібні. Дивіться, може, кому що знадобиться. Отакі накладки на тормозні колодки. Дивіться, ціна буде 40 гривень за штучку. Ну, бажано хотів би, щоб купили їх всі. Тобто одна людина, я думаю, хто буде бажаючи їх купити, по ціні домовимося. Дивіться, радіатори печки. Получається, цей стан хороший його стан. Цей, видно, був вживані. Получається, печки, це виходить прямо з моторчиком. Я так розумію, таке як схоже оце чи до трактора, чи до газона. А оця пічка, я навіть не знаю, до чого вона. Дивіться. Може, комусь знадобиться. Така кришка, виходить, це до СМД двигуна. Зараз переверну її вам. Отакий її стан. Ось написано щось тут. СМД. СМД 14. 400 гривень її ціна. Двохсторонній циліндр до трактора МТЗ. 1000 гривень. Отак як він є. Сезон він в мене на тракторі побув. Він мені не підійшов, виходить, балка була викривлена. То купив повністю нову балку, поставив все по заводу як треба. Дивіться, відвали до плуга старого зразка, що виходить, ще косинець треба. Відвалів є 4 штуки, 300 гривень ціна за один. Ці косинчики, парочка є, 100 гривнів. Також до плуга є стійки, 5 штук є в наявності, 300 гривень ціна одної стійки. Є серги такі на коротку навіску МТЗ. Серги, я б сказав би, в зразковому такому стані. Виробітки фактично немає. 1000 гривень одна серга. Є серга трошки виробітка тут на отворах, та буде коштувати 800 гривень. Оце до серг, дивіться, по 150 гривень штучка.
Так, тепер дивіться, нове, це таке як з 1221 навіски. Отаке. Оце б за пару сотень гривень віддав би. До пружинного культиватора такі дві пружини по 100 гривень штучка, 200 гривень. До бритви до КРН. Дивіться, кому потрібно. Домовимося. Так, це кронштейни до предплужників. 200 гривень за два я б їх віддав. Це механізм регулювання плуга. Це таке як, дивіться, блін, сонце світа, нічого не видно. Таке, як воно самопальне таке щось. Самі його робили. 400 гривень його ціна. Це дивіться, оце заводське 800 гривень. До біга. До біга отака деталь, дивіться, є. Отакі комутатори є два штуки. Вони нові. Просто я не знаю, з чого вони. Підкажіть, може хто знає, з чого вони, може кому потрібно. Домовимось по ціні. Так, корпус повітряного фільтра. Це таке, як з гусеничного трактора. Я бачив, хлопці, хто ставить сухий фільтр собі до трактора повітряний. От шукають їх. Отакий. Він ціленький, не гнилий, не побитий. Всередині там два барашка. Ну, що два фільтра зажимають. 700 гривень буде коштувати він. Так, дивіться. Є отака плоскодержателі, це все воно нове. Противорежущі пластини. Дивіться, це все нове до Ниви. Нарізку. Дивіться, кому що потрібно буде, телефонуйте. Так, і тепер до комбайна Нива, дивіться, виходить, ремені. Ремені нові. Зберігались вони в погребі. Так що нормальний їхній стан. Так, це виходить два комплекта компривода. 4350. Так, тепер дивіться. Покажу. 2360. 2360. Це таке як генератора 1450.
2360, 2650, 2600. Це на обороти барабана, здається. <clears throat> Це, мабуть, на жатку обороти. От дивіться. Потім такі ще ремені. І просто буду показувати вам маркування, щоб ви бачили. 3475. 2800. Так, тут не можу нічого знайти. Так, і от є ремені. Ну, реально я не знаю, з чого вони. Я вам покажу. Вони нові. От їхнє маркування. Кому буде потрібно, <clears throat> дзвоніть. Я думаю, домовимося. Отакі. Фокусуйся. Отакі. Тобто це все буде в півціни від нового. Так, зараз я вам покажу, щоб ви просто розуміли, про що ми з вами говоримо. Коротше, чесно, я не знаю, з якого це воно комбайна. Ну, може, кому вам знадобиться. Так. Дивіться. Ще є качалка від комбайна Дон. Абсолютно нова. Може, кому-то потрібно буде, дзвоніть. Домовимось. Так. І дивіться. Хотів ще запропонувати Отаку бочечку. Це вони, здається, стояли такі бочки на бензовозах маленьких. Я в ній зберігав солярку, зараз вже не зберігаю. От її літраж 2 тони 40 літрів. Ну, ми сюди повністю так по горловину заливали, то 200. Вона, виходить, ціленька, не дирява. Ціна бочки 12 тисяч гривень. Всім дякую за перегляд. Кому що буде цікаво, <clears throat> телефонуйте. Все вам підкажу. Якщо треба, зніму фото, відео, на Viber скину. Всім дякую. Всього доброго, до побачення.